У Полтавському педагогічному університеті створили центр української мови. Для нього виокремили аудиторію, де ми нині перебуваємо. Про це та розвиток української мови загалом говоримо із керівницею центру та викладачкою університету Вірою Мелешко. Вітаю вас.
Добрий день.
Віра Анатоліївна, для початку розкажіть, будь ласка, про ініціативу створення центру, як вона виникла і чому взагалі?
Взагалі ідея центру, мабуть, витала в повітрі, але потрібен був певний поштовх. Я мала випадкову розмову із уповноваженим із захисту української мови Тарасом Кременем, і говорили ми з ним про навчання української мови переміщених осіб, тих, які володіють російською, але не володіють українською. Я сказала, що в нас у Полтаві є кілька таких точок, де вивчають українську мову, і пан Тарас зауважив, що все це добре. Добре, що при бібліотеці, добре, що при музеї, добре, що при якійсь школі, але чому б не створити центр, центр української мови? Створення цього центру актуалізувала, власне, російсько-українська війна. Тому що мова сьогодні, сьогодні, у цей страшний час, має зовсім інші функції, зовсім іншу роль. Вона виконує на сьогодні не комунікаційну функцію, як це говорили весь час, хай вибачать мене мовознавці, вона сьогодні виконує іншу функцію, функцію консолідації, функцію маркера свій-чужий і функцію державного кордону. Тому саме ось намагання утвердити державну мову в Україні і спонукало відкриття цього центру української мови. А чому саме у Полтавському педагогічному? А тому, що у нас є сильні кадри, тому що в нас факультет української філології та журналістики, найстаріші кафедри української мови та української літератури.
Які завдання ставите насамперед перед центром, для кого і для чого він?
Дякую за запитання. Я, з вашого дозволу, виформулювала ці завдання, тобто мету, скажімо, ширше, з якою метою створено відкрито Центр української мови. Для сприяння опануванню української мови як державної, це найголовніше завдання, піднесення культури мови, плекання її чистоти та повсюдного утвердження, участі в державних програмах і проєктах щодо поширення функціонування української мови. І ще одне цікаве завдання – створення системи зручних та доступних усім полтавцям і не тільки полтавцям офлайн та онлайн послуг для вивчення та практикування української мови, для розробки культурно-просвітницьких програм, передовсім для молоді і сту-, студ-, особливо студентів нашого університету, і популяризація української мови шляхом проведення культурно-мистецьких заходів. Як бачите, ми не обмежуємося тільки моментом вивчення української мови як державної, вивчення української мови для того, щоб нею володіла більшість, а бажано і всі українці. Ми говоримо і про культурно-просвітницькі програми, і ми говоримо про культурно-мистецькі заходи, які будемо проводити тут на базі Центру української мови.
Які заходи плануєте і коли плануєте, власне, почати вже?
Якщо все складеться, а надіюся, а думаю, що обов'язково все гарно складеться, з п'ятнадцятого лютого ми Даємо оголошення про початок роботи курсів з вивчення української мови. Долучається і кафедра української літератури, і кафедра української мови, і маємо ще і розмову мали із учителями, зокрема із, із викладачами Кременчуцького університету Остроградського. Ми говорили із викладачами, працівниками ПАНУ Полтавської академії неперервної освіти, тобто тут буде задіяний в широкий спектр тих, хто навчатиме. Зразу, от, відразу зауважу, що навчати української мови як для людей, які не володіють українською мовою, складно, я вже про це скрізь говорю, треба викладати українську мову як іноземну. Це окрема практика, це окремі методики, це зовсім інші прийоми. Це те, що ми навчаємо англійську, іспанську, німецьку мову у школах викладаємо. Але ми пам'ятаємо, що переважно тими, хто приходить вивчати, поглиблювати свою мову, це є люди старшого віку, старшого покоління. Я знаю, ще раз кажу, з досвіду не тільки свого, а і багатьох волонтерських центрів, і моєї колеги, професора Світлани Ленської. Щодо тих заходів, ви запитали, які будуть, ну, скажімо, на шістнадцяте лютого тут запланована лекція «Роздум Василь Стус у світі і в Україні». Ми знаємо, що січень – це місяць, який був повністю присвячений Василеві Стусові. І Василь Стус – це той, хто не тільки письменник, не тільки літератор, це той, хто багато уваги приділяв мові. У листах до сина він казав, наприклад, читай Нечуя Левицького, і ти опануєш мову. Тобто, забігаючи наперед, радимо тим, хто хоче опанувати мову, багато читати. Читати гарні українські тексти, і поезію, і прозу, і особливо публіцистику. Плануємо захід, присвячений або пов'язаний із ювілеєм нашої випускниці, відомої поетки Юлії Манойленко. Будемо теж проводити в цьому центрі. Ми знаємо, що Юлія працює в бібліотеці, тобто це буде зв'язок із бібліотекою для юнацтва імені Олеся Гончара. У неї вже десять збірок. Здається, до двох я писала передмову. Кілька збірок ми презентували тут, в університеті, в читальному залі. Але по-, зустріч із Юлією Манойленко буде присвячена не окремим збіркам, не її поезіям, а ширшому поняттю гуманітарні, гуманітаристика у час війни. Поет, поезія, митець, мистецтво у випробувальні роки. Запланували ми згодом провести своєрідні такі квести для студентів, пов'язані із мовою. І, звичайно, будемо працювати зі школярами. Найбільше це пов'язано із вивченням української мови як мови державної, як мови, яка от захищає кордон. Я довгенько шукала вислів того Путіна проклятого фраза звучить, що він прийшов звільняти, так? І одним із, однією з підстав для звільнення була мова. І я знайшла його вислів, перекладений українською мовою. Наголошу, що ми були змушені захищати російськомовне населення на Донбасі. Змушені були відреагувати на прагнення людей, що живуть в Криму, повернутися до складу Російської Федерації, захищати російськомовне населення на Донбасі. Це фраза того, хто розпочав проти нас війну. Тобто зараз вивчення мови – це є засіб, спосіб так само воювати з Росією, захищаючи себе, Україну, державу, захищаючи державний кордон.
Віра Анатоліївна, раніше ви зазначили, що волонтерили, навчали людей української мови і переселенців, і полтавців. Розкажіть трошечки більше про цей досвід, коли і як це було.
Це було у двадцять третьому році, на початку двадцять третього року до мене звернулася громадська організація «Інша жінка», вони багато роблять, і вони започаткували проєкт «Мова має значення». Так цікаво він називався. І спочатку планували, що будуть навчатися лише внутрішньо переміщені особи, але потім так склалося, що стали приходити і полтавці, і ті, хто безпосередньо в Полтаві, і хто під Полтавою, і ті, хто, і ті, хто далі від Полтави. І я працювала на базі Центральної міської бібліотеки Полтавської територіальної громади. Дуже гарна обстановка була. І приходили люди, контингент був змінний, але кістяк тих, хто вивчав, залишався, постійно залишався. Це були мешканці Харкова, мешканці околиць харківських, були люди, які переїхали ще в чотирнадцятому році з Донбасу, кілька було осіб, пригадую пані Тетяну. Були люди віку до тридцяти, а найстарша була у нас курсистка вісімдесят чотири роки, полтавка. Вона сказала, що зараз от вона ніколи не говорила українською, ніколи, ні в побуті, ні в громадських місцях, на роботі вона спілкувалася російською, але тепер вирішила, що буде вивчати українську мову. І, до речі, починали ми з лексики. І з тих цікавих слів, які є в українській мові, і це їх, ну, скажімо так, захоплювало. І ви знаєте, от в усіх була мотивація, я вже казала, от в усіх була мотивація. Було складно, бо мені треба було готуватися, ніхто ж мене не звільняв від основної роботи, але щовівторка я їздила туди в бібліотеку, чотири місяці я працювала з ними. І, як каже Анжела Іванівна, я не знаю її прізвище, але зараз ми з нею в мережі Фейсбук спілкуємося, вона, ну, захопилася українською мовою, ну, як це, можливо, не скромно, через те, що так я їм її викладала. Я не викладала, я намагалася, знаєте, от розказати, показати, що це Мова, якою не просто необхідно говорити, а це мова одна з найкращих. От коли кажуть милозвучність мови, чому українська мова милозвучна? От я собі, тому що в нас майже після кожного приголосного йде голосний, легко співати. Тому що у нас відбувається спрощення. Якщо в три поруч приголосних, це вже не наше слово. На кшталт кишути, да? Ми не можемо вимовити. А українська мова, вона милозвучна і вона економна. Але на лексичному рівні вона ніколи не економить. Ми, ми з ними знайшли сто сорок дев'ять синонімів до слова «говорити». сто сорок дев'ять. Кажуть, що більше. Ми знайшли, кожен десь там шукав. От це було теж цікаво. І коли когось хвалимо, кажемо «молодець», правда? Але ж можна і інші добирати слова. Правда, моє слово «цяцюня», і досі студенти використовують його.
На моїй пам'яті таке піднесення, так би мовити, української національної ідеї, мови, культури відбулося приблизно десять років тому. На це вплинули, зокрема, події Революції Гідності, потім був такий невеликий спад. На ваш, на вашу думку, за вашими спостереженнями, як от на це вплинула повномасштабна війна?
В кінці двадцятого, на початку двадцять першого століття була мода на українське, була мода, не ідея, не свідомість, мода. Стали читати багато текстів українських, бо з'явилися твори Забужко, цікаві твори, бо з'явилися твори Андруховича, прийшов Дочинець із своїми текстами. А <clears throat> потім м- ідея, яка була у повітрі, що Україна – це українське все, в тому числі і українська мова, ще раз кажу, вона була просто модньою, по-модньому. А от революція дві тисячі тринадцятого року, вона викликала до життя все українське. От пригадайте, навіть оці страшні картини, коли людина гинула і похорон «Пливе кача» співали цю пісню, правда? Коли ставали на коліна, прощаючись, віддаючи шану тому, хто загинув. Коли на Майдані безкінечно виконували гімн. Я не знаю, як хто інший, я перші дні, навіть місяць, мабуть, тринадцятого-чотирнадцятого року, коли звучав гімн, я починала плакати, ридати. Я відчувала, що я частина цього великого і що я не бидло. До речі, про небидло. В тринадцятому році ми з донькою так трапилося, відпочивали останній раз в Криму. І там були або люди з Петербурга, або з Білорусі. І ми мешкали у сім'ї татар, дуже гарні люди. І цей білорус працював у Міністерстві освіти, ми з ним говорили частенько, от, і він зауважив, можливо, каже, у нас у Білорусі матеріальна частина, ну краще матеріальне становище, але йдучи на роботу, я не знаю і не знав, чи я можу повернутися додому, і мене ніхто не шукатиме. А я йому кажу, Е, так, це правда. Боюся, що ми, українці, після помаранчевої революції, після того її наслідків, можливо, і ми трошечки стали Ну, такими, що проти влади не виступлять. А він мені каже, ні-ні, ви не бидло, ви будете боротися. Дивіться, це було в серпні, а в листопаді цього ж таки, от через два місяці, вже почалася ця революція гідності. Тобто от відчуття, що ми не бидло, що ми люди, що ми окремість, що ми нація, воно знову сколихнулося із Революцією гідності. А вже коли почалася широкомасштабна війна, тут відбулися страшенні зміни, страшенні зрушення. У мене донька якраз була на початку війни в Києві, вона розповідала про ті величезні, просто огромні черги, які стояли військкомат, про людей, які стояли в черзі здати кров. Ми теж стояли півдня тут у Полтаві з донькою, щоб здати кров. Вона говорила про те, що вояки, от вона йшла пішки, бо не було, транспорт не ходив, були дуже-дуже молоді хлопці і дівчата. І, по суті, хлопці, дівчата і дядьки, яким було за п'ятдесят до шістдесяти, вони утримали Україну. І наша війна поки що виграна, і вона буде виграна тільки тому, що перші дні піднялися всі українці або більшість українців. На студент навчається на заочному, який воює. Він говорив про те, як вони в Сумах, це його слово, Суми, Суми, як вони в Сумах воювали, тридцять вісім душ їх всього було. Студент, який писав у мене магістерську роботу, Женя Перепелиця, який загинув, він був мотивований воювати. От в грудні ми захистили магістерську, у лютому він одружився, а в травні Женя загинув. Студент Костя, який писав магістерську, коли вже він захистив, прийшов сказати до побачення, бо їхав на фронт, я йому кажу: Костю, бережіть себе. Він мені каже: я буду жити, я виживу, я свою долю знаю. І я це кожен раз, знаєте, ну от, намагаюся, так, Костя живий. Воює він із березня двадцять другого року. Щодо української мови, я йому кажу: Костю, а що там, як там? Ну, мене ж це цікавило щодо української. Він каже, я вчив українську мову, і тепер та частина, якою я керую, вони теж у мене всі вчать українську мову. Бо українська мова – це не тільки обов'язок, бо там ми знаємо, у статуті записано про те, що треба знати, спілкуватися українською мовою. Українська мова – це можливість розпізнати свого. Росіяни не знають української мови. І от пригадайте, ми з вами колись говорили про те, що визначити, хто ти є, треба було не якимось значком, не документом, а паляниця. Ті російськомовні, які живуть в Україні, вони і неправильно, але наближено правильно вимовлять. Ті, хто прийшли до нас, це слово ніколи не скажуть, тому що ця ця у них просто не існує. Ви бачите, маркером стало слово, українське слово. Ну, вже потім і залізниця пішла, і інші слова стали добирати.
Наскільки тяжко дорослим уже людям, російськомовним, які виросли в російськомовному середовищі, вивчити українську мову за вашими спостереженнями?
Ви знаєте, це складно. Здається, що це близькість, але ж на, на фонетичному рівні це страшенна віддаль між українською і російською. Ми ближче до чеської мови на фонетичному рівні.
На рівні лексичному теж дуже складно вивчати, тому що українські слова, вони українські слова. Але ми ж не кажемо про те, що необхідно, ну, вивчати так, як це знав Пономарів, чи знає, або думає, що знає сучасний Олександр Авраменко, чи інші. Так ні, але щоб спілкуватися, щоб переломити себе. От найперше треба переломити себе, заговорити. Пригадайте, як ми вивчаємо мову? Так, от на курсах будемо, от кажемо читати, але спілкуватися, не боятися спілкуватися. Чому нам англійську слів ми знаємо, мабуть, більше, ніж самі англійці чи американці, але нам важко перейти мовний, звуковий бар'єр. Оце найтяжче у вивченні мови – перейти звуковий бар'єр. Говорити українською, хай не такою поки що літературною, хай з порушенням норм, хай вас хтось виправить. Я то розумію, що це учительське в мене сидить, коли в магазині і каже жіночка, велике дякую, і тут я без паузи кажу дякую, це дієслово, дієслово з прикметниками не вживається, воно вживається із прислівниками, дуже дякую. Народ уступив мені місце, я без черги пройшла, бо вони злякалися. Але я розумію, це не норма, і виправляти всіх не можна. На, на заняттях так, а у повсякденному мовленні людина повинна себе перебороти, і хай слова якісь, хай якась вимова буде не зовсім літературна. І знаєте, от в цьому аспекті я, з вашого дозволу, ще одну фразу. Я проти суржика. Не треба путати суржик і діалектні слова. Так, діалектні слова, горнятко, чи зачучверіти, чи банячок, чи закалапуцькати, ці слова мають право на існування, бо з чого твориться літературна мова? З діалектних слів, з діалектних виразів, із діалектної форми вимови. А от суржик, коли слово переінакшують, беруть інше, іншу мову і привносять сюди. Це не тільки українсько-російські, це українсько-угорські, це українсько-румунські, українсько-польські варіанти суржика. Це не є нормою.
Ви сказали, що тим, хто переходить із російської на українську, варто більше читати. Які б ще такі поради для того, щоб переломити себе, от перебороти цей бар'єр, ви б дали людям, які планують?
Знаєте, співати. Я думаю, що от саме спів, там же ж ми співаємо, протягуємо голосні, десь коротше, десь довше. От співати українські пісні, слухати, підспівувати, можливо, запам'ятовувати і потім уже без, без запису, не тільки читати, а і е, обов'язково співати. Ну і пробувати, спробувати писати. От якесь, знаєте, ну три-чотири речення, про враження про цей прожитий день, намагатися написати. Але найперше все-таки читати. Що б там не було, читаємо. І слова незрозумілі Дивимося в словник, завчати вірші на пам'ять. Ти артикулюєш, ти вербалізуєш якусь думку, хай іншого, але ти її озвучуєш. І вивчаючи на пам'ять, обов'язково проговорити вголос. Знову ж та ідея про перейти звуковий бар'єр. Я часто своїм студентам, вони кажуть, от я дома вірш наче вивчила, а тут я збив. А я кажу, ви посадіть брата, свата, дядька, тітку чи навіть кота, і от йому проговоріть. Так само той, хто опановує мову, хай вивчає вірш на, на пам'ять, а потім у голос кілька разів його озвучує. Це дозволяє пам'ятати, це дозволяє, ну, проникатися, дозволяє вживатися у мовну стихію. Ну, а найкраще вивчати, звичайно, мовне середовище. В Україні в нас є вже тепер україномовне середовище, і ви знаєте, от коли почалася ця широкомасштабна війна, я їду у маршрутці, і всі говорять, чи, чи так я спри-, прийшлося, чи так мені випало, всі говорять російською. Я думаю, та що ж це таке? Але потім я знову тією самою, ну, тим самим маршрутом через місяць їду. Заходять два хлопці, ну, їм нема вісімнадцяти. І один каже, два квитки, будь ласка. Ви знаєте, я ожила. І я почула, що стали говорити українською.
Часто зараз можна почути, що люди говорять не на часі, не на часі перейменування вулиць, можливо, не на часі вивчення української мови. Як до цього ставитися? Чи на часі зараз це, на вашу думку, чи після перемоги?
Ні, я вважаю, що ще на часі. Нам перемогу треба наближати. На, і перемога – це коли, знаєте, невеликі кроки. Ми перейменували вулицю, значить, ми відмовились від російського. Ми сказали тим, хто воює, ми теж за Україну. Для чого нам Пушкін, Смірісь, Кавказ? Борітеся, поборете Шевченко, правда? Тут Смірісь, Кавказ. Для чого нам ця історія? Для чого нам чужі наративи? Для чого нам ті, хто нас убиває, а ми маємо вулиці їхні? Для того, для чого нам вулиці імені того, хто намагався зробити все, щоб не було України? Все це на часі. І мова на часі, і українська культура на часі, і перейменування. Ми вже запізнилися.
Віра Анатоліївна, дякую вам за розмову, дякую вам за вашу працю, за ваш розвиток української мови, українського мовного середовища. Бережіть себе, спасибі.
Дякую, дякую.